Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні йдемо на прогулку. Прогулка вихідного дня. Кому цікаво, ходім разом. Сьогодні буде таке невеличке відео. Природа. Знімати, друзі, сьогодні мені буде легко разом з вами, по-перше, а по-друге, сонечко заховалося і видно все, що я знімаю. Не заважає мені сьогодні воно для зйомок. Всі квіти для вас. Ходімо далі. Так, пройдемося, як то кажуть, кущами, бур'янами. Зараз у нас вечірок уже такий, 5-та година, початок 6-ї. Прийшла тільки з роботи. Ой, готувати нічого не готую, тому що їжа є. А вам, друзі, зніму трошки гарної природи. Грушку ось знайшла по дорозі до зйомок, знайшла грушу. Ось така, гляньте, кругленька. Деякі вже є попадали. Коли вона спіла, то вона лимонного кольору, мабуть, лимонка. Ось така краса. Отакий лісок невеличкий, яблучка нападали. Яблучка, мабуть, білий налив. Так, наскільки я пам'ятаю, це сусідське подвір'я, але вони померли обоє, чоловік і жінка, а будинок поки стоїть не проданий. Як завжди, знімаю, починають собаки себе проявляти. Ось такі красоти. По той бік також проживають люди. Там вулиці продовжуються ті, що в нас є. Вдалині видніються гаражі, багатоверхівки і, звичайно ж, видніється культура наших людей. Звалку роблять воно біля свого, там живуть і в 10 метрах вже свалку зробили. Молодці. Молодці, прямо нема що сказати. І кажуть, в Америці гарно жити. Звичайно, бо там культура. Берізка струнка гарна, висока, широка, красуня.
Подивіться на це чудо, повсідалися втрьох і сидять біля повороту до мого будинку. Охороняють. Красунчики рябенький, чорненький і риженький, да? Вишні вже. Що з гілки оце, друзі, чи у вас так гілки молоді, які відростають, починають сухнути на вишнях? Яблук в цім році на кожних деревах і в сусідів, і в нас забагато. Так що купувати не будемо, тому що в нас яблука дорожчі, ніж банани з іншої країни. Друзі, погляньте на цю гілку. Злита яблучками, бачите? А ось, друзі, сливка, ви погляньте, злита. Злита на кожних гілочках. Слив дуже багато, але, мабуть, ще зелені, да. Зелені ще не до вживання не придатні. Але гарнюні такі красиві. Дуже, гляньте, рясно як. Хочете вже слив таких? І красунька лілія. Флокси так гарнюні порозцвітали. О, яка краса. А ці троянди, друзі, для вас. І ось така, друзі, красота. Погляньте, не можна відійти. Така красотінь. Гляньте, боже, яка краса.
А ось троянди знову які красиві. Красота. А ось і мальвочка така. А погляньте, яка сальвія гарнюня. О, бджілка працює. Оцей, друзі, кущ трояндів для вас, мої хороші. А ось бур'яни, берізка. В кого на городі є, в кого не є, тримайте. Яблука червоні, груші медові. І майори вже зацвітли. Такі гарні. Бджілки працюють, не сплять. Калина починає красніти. Горобина також червоніє. Небо чисте, але захмарене на дощик.
Господинька зібрала яблучка до кучки, кому на компот, беріть. Біленька хризантемка розцвіла, пахне. Краса неперевершена, друзі, ароматні, запашні хризантемки біленькі. Ну що ви вже поприходили знову, да? А, чого ти відвернувся? Ріжулька прийшов, да? Всі посходилися. Щось ти худесенький такий. Красота. Всім дякую, хто був зі мною. Бережіть себе. До нових відео, до нових зустрічей. Бувайте здоровенькі!